Всім привіт! Сьогодні на нашому каналі ви дізнаєтеся, які команди ен ха ел є найтитулованішими. Найпрестижніший трофей кубок Стенлі за історію існування Національної хокейної ліги вигравало безліч команд із Сполучених Штатів Америки та Канади. Але похизуватися великими кількісними здобутками стосовно володіння цим трофеєм можуть одиниці. Сучасні і команди минулих десятиліть мали як злети, так і падіння, але об'єднує їх усіх бажання виграти кубок Стенлі. Так давайте ж дізнаємося, які клуби ен ха ел вигравали цей трофей найбільшу кількість разів. Вперед! П'яте місце – Едмонтон Оилерс і Питтсбург Пингвинс. На п'ятому місці знаходяться відразу дві команди, які по п'ять разів вигравали кубок Стенлі. Канадський хокейний клуб із Едмонтона Оилерс вигравав трофей в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, вісімдесят четвертого, вісімдесят четвертого, вісімдесят п'ятого, вісімдесят шостого, вісімдесят сьомого, вісімдесят сьомого, вісімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, дев'яностого років. Команда Пінгвінс із американського міста Пітсбург вигравала кубок Стенлі в сезоні дев'яностого дев'яносто першого року, дев'яносто першого дев'яносто другого, дві тисячі восьмого дві тисячі дев'ятого, дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого та дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого років. Четверте місце – Бостон Брюинз і Чикаго Блэк Хоукс. На четвертому місці знаходяться відразу дві команди, які по шість разів вигравали кубок Стенлі. Команда Blackhawks із Чикаго ставала володарем кубка Стенлі в сезоні тисяча дев'ятсот тридцять третього тридцять четвертого років, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого тридцять восьмого років, тисяча дев'ятсот шістдесятого шістдесят першого років, дві тисячі дев'ятого дві тисячі десятого років, дві тисячі дванадцятого дві тисячі тринадцятого і дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі п'ятнадцятого років. Хокейний клуб Брюінс із Бостона вигравав найголовніший трофей ен ха ел в сезоні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого двадцять дев'ятого років, тридцять восьмого, тридцять дев'ятого, сорокового, сорок першого, шістдесят дев'ятого, сімдесятого, сімдесят першого, сімдесят другого років і дві тисячі десятого дві тисячі одинадцятого року. Третє місце – Детройт Ред Вінгз. Команда Red Wings із промислового американського міста Детройт вигравала кубок Стенлі одинадцять разів. Вони тріумфували в фіналі кубка Стенлі в сезоні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого тридцять шостого років, тридцять шостого, тридцять сьомого, сорок другого, сорок третього, сорок дев'ятого, п'ятдесятого, п'ятдесят першого, п'ятдесят другого, п'ятдесят третього, п'ятдесят четвертого, п'ятдесят четвертого, п'ятдесят п'ятого, дев'яносто шостого, дев'яносто сьомого, дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого, дві тисячі першого, дві тисячі другого, дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого років. Red Wings змогли виховати декілька зіркових поколінь хокеїстів, яких і досі пам'ятають вболівальники ен ха ел.
Друге місце – Торонто Мэпл Лифз. Хокейна команда Maple Leafs із канадського міста Торонто вигравала кубок Стенлі тринадцять разів. Вони тріумфували в фіналі найпрестижнішого клубного турніру з хокею в сезоні тисяча дев'ятсот сімнадцятого вісімнадцятого років, двадцять першого, двадцять другого, тридцять першого, тридцять другого, сорок першого, сорок другого, сорок четвертого, сорок п'ятого, сорок шостого, сорок сьомого, сорок сьомого, сорок восьмого, сорок восьмого, сорок дев'ятого, п'ятдесятого, п'ятдесят першого, шістдесят першого, шістдесят другого, шістдесят другого, шістдесят третього, шістдесят третього, шістдесят четвертого та тисяча дев'ятсот шістдесят шостого, шістдесят сьомого років. Більше ніж півстоліття тому команда із Торонто не вигравала кубок Стенлі. Цей факт дуже засмучує сучасних вболівальників клубу. Перше місце – Монреаль Канадієнс. Хокейна команда Canadiens із Монреаля являється одноосібним лідером серед клубів, які вигравали кубок Стенлі. Та з великим відривом переганяє Торонто Мэпл Лифз, здобувши найпрестижніший трофей двадцять чотири рази. Найперший титул вона здобула в сезоні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого шістнадцятого років, а останній раз вигравала кубок Стенлі в сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого дев'яносто третього років. Найближчими десятиліттями побити рекорд монреальського клубу навряд чи комусь під силу. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.